Доброго дня! З вами Вікторія Іванівна, вчитель математики. Сьогодні ми будемо вивчати єгипетський спосіб множення. Так, виберемо довільні десяткові дроби. дев'ять цілих три десяті множимо на вісім цілих вісім десятих. Давайте їх перепишемо. дев'яносто три і вісімдесят вісім. Ну, далі що нам потрібно? Нам треба до дев'яноста трьох додати таке число, що в сумі дасть сто. Це буде сім. Думаю, ви догадались. То же саме з вісімдесят вісім. І дістанемо такі числа. Далі ми будемо робити так. вісімдесят вісім віднімемо сім. Отут показані, показані стрілки. вісімдесят вісім віднімемо сім, це є вісімдесят один. Зверніть увагу, що якщо ви дев'яносто три віднімете дванадцять, це також вісімдесят один. Я віднімала там, де було легше відняти. Ну, в принципі, дев'яносто три відняти дванадцять це також легко, ну, можна і так. Тобто, якщо ви все зробили правильно, значить дев'яносто три відняти дванадцять, у вас вийде вісімдесят один. Якщо вісімдесят вісім відняти сім, у вас також вийде вісімдесят один, то все нормально. Далі будемо робити з цими числами, які відведені в жовтому прямокутнику. Так, що ж з ним робити? Їх просто перемножити. Так, одноцифрове число на двоцифрове. сім множимо на дванадцять. сім на десять – це сімдесят. І сім на двадцять – чотирнадцять. В сумі це вісімдесят чотири. Так, дістали число вісім тисяч сто вісімдесят чотири. Запишемо його в наш результат. вісім тисяч сто вісімдесят чотири. Так, потрібно поставити кому. Ну, думаю, що більшість з вас знає, де поставити кому, а хто не знає, я підскажу або нагадаю. Так, дивимось на ці числа, десяткові дроби, які нам дані.
Отут одна цифра після коми і тут одна цифра після коми. Значить, дві цифри після коми, дві цифри після коми, значить ми рахуємо дві цифри. Одна цифра, оці дві цифри, і тут ставимо кому. Дістали вісімдесят одну цілу вісімдесят чотири соті. Це наш результат. Ось такий, ну, доволі е, простенький єгипетський спосіб множення. Його рідко застосовують, але добре знати про нього, тому що, тому що він дуже зручний для обрахування, множення. Так, з вами була Вікторія Іванівна. Думаю, що вам сподобалось. До зустрічі!